Привіт з України, місто Івано-Frankivsk. В цьому році відбувся десятий ювілейний фестиваль-конкурс «Захід двадцять перше століття». Ми подаємо нарізку е, по десять секунд кожного із учасників гала-концерту цього популярного не тільки на Заході фестивалю, е, з метою, що е, учасники його, якщо захочуть, можуть замовити е, або цілком концерт, або тільки свій виступ на нашій студії. Адреса і телефон контактні внизу на екрані. Отож, приємного перегляду і чекаємо на замовлення.
Вибачаюся за те, що він не такий, як ми планували. Ми завжди цей фінал робимо помпезно, ви це знаєте, ви бували на наших фестивалях. Сталося, як сталося, і тому ми сьогодні просимо вас підтримати фінал такий, як ми маємо. Тому що ми живемо в рамках нашої держави, виконуємо її закони, і тому ми сьогодні разом з вами тут, в чудовому цьому залі, залі нашого театру. І я хочу в першу чергу подякувати членам журі, запросити їх сюди на цю сцену. Вони ще не всі, хтось поїхав вже, на жаль, тому що це великі артисти, у них робота, хтось залишився, вони не всі згуртовані, але рішення вони прийняли правильне, будьте в цьому переконані, ви собі це.
І тополі, і светить на луках ранішня роса. Людина, коли промінь гаї привітав, коли стала водою людина, без музики сумує і літо, і зима. Нарешті розмалюю букети світло. Птахи співучі в небесах, зеленої трави клокот. Непокірну пташку намалюй на щастя, ластівку в льоту. На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи. На ніч покладу, лише за мною колисанку я свята. Я ліси, я твоя зернина, знову шумлять.
Співай, співаночку, сонечко сіяє, рани розквітає, а маленька дівчинка не буде.
А я сиджу, чекаю на дзвінок, Та телефон мовчить і мовчить.
Голубоньку, що з вірею не виходить. Запахом розмаю, піду полонину, гей, дику квітку відшукаю, у того шумить. Молоденька, чорном за тобою. Як мені казав мій татко, є один вдалий трюк. Усе тобі, доню, вдасться, якщо
А твоя любов, наче темна ніч, про свою любов не кажи мені.
Співала, біля мене сиділа ночами і про сон чарівний забувала.
У полі хліб багряний.
Піддержить хай мене рука твоя.
За днем я кладу і по грішній землі, як усі душу й тіло не
Обійшли. Ми ніколи в житті ні за що радісна дорога, нашої дороги не знайти. На священній цій землі зростає слава нова, слава козацька вода, любові сходить літа, вишневі світло віта.
Вже по полі вітер заспівав. Я сама піду
Твій голос і колір очей. Я буду вільна, я буду для тебе.
Сина пір'ячко на веса, ей, на веса.
Поле квітку не знайшов. Ми живу в моїм серці циганські пісні.
Посміхнеться нічка, молоденька я, чотири талярчі.
Не зрозумів, спитати не смів, чому ти зі мною жила. Якщо
Зачиню я із вечора всі віконниці забору, тільки тихий спів посміється, не загляне в моє серце. Сіло сонце,
поле вечір на поля.
Поливати свіжою водою чистої криниці, тебе чекатиму всю ніч кохана, як весна, на біленькій голові, посміхається мені вишива, цвіла завжди, там трояндові.
Скажеш так, я прийду, прийду, коли побачу знак.
Волю досхочу, волю до нестями.
Боже волів без тебе, Боже волів, думками я
Най, най, найсерйознішій групі, найзрілішій, найдорослішій ще не було жодного року. І тому Михайлові, і Аллі, і всім, хто сьогодні приїхав, хто зайняв перші місця, другі, в середніх групах, я щиро дякую за те, що вони хочуть зробити українське мистецтво таким, як воно повинно бути в нашій державі. Ми дякуємо вам. Я дякую всім членам журі, які з'їхалися всіх до одинадцятого фестивалю «Захід двадцять першого століття».